У нас всі адміністратори в школі танців вміють робити baby freeze.
Ми можемо вирішити нашу суперечку за допомогою танцю.
У дві тисячі восьмому році я виграв змагання у віці п'яти років.
Я вас вітаю, шановні підписники школи танцю. Мене звати Олексій, і сьогодні у нас інтерв'ю. А гостем нашого інтерв'ю буде бібой SKYLEZ Микита Сергійович, також відомий як молода легенда чернігівського брейкінгу. Привіт, Микита.
Здорово!
І перше стосовно Олімпійських ігор. Нещодавно завершилась Олімпіада в Парижі, де вперше в історії був представлений брейкінг як дисципліна Олімпійських ігор. Це дуже потужна подія, я вважаю, для всієї брейкданс-спільноти, але для більшості людей ця подія чомусь стала мемом завдяки отій австралійській дівчині, відео з якою розлетілися по всьому Тіктоку, по всім соцмережам. Я хотів дізнатись, як ти оцінюєш рівень проведення Олімпіади, рівень спортсменів, які приймали участь?
З приводу Олімпійських ігор можу сказати, що організація, сцена і все, як це все виглядало, мені дуже сподобалось. Танцівники також були найсильніші з усього світу, тому що вони проходили відбори, вони змагалися, набирали бали, у них були рейтинги, це все кілька років готувалось, тому нема жодного сумніву, що рівень був реально високий. З приводу цієї дівчинки з Австралії, B-Girl Рейган, можу сказати, що на Австралію виділялось дві квоти, і виходить так, що Рейган перемогла всіх в Австралії, то потрапила на Олімпіаду.
Що підтверджує надзвичайно високий рівень брейкдансу в Австралії.
Ну, кожен може оцінювати це по-різному. Хотілося б просто додати, що те, що поширюється в медіа, в Інстаграмі, висміюють, це взагалі не є добре, тому що виставляється брейкінг загалом на Олімпіаді як щось незрозуміле.
Так.
Перш ніж робити якісь висновки, я раджу вам передивитися Олімпіаду повністю.
Бо там дійсно було на що подивитись, ми дивились і пряму трансляцію, і це дійсно того варте. Наступне запитання в мене таке. Брейк – це танцювальний стиль, але водночас він включає в себе велику спортивну складову, багато серйозних фізичних вправ, гімнастичних рухів, акробатичних елементів. Тож запитання наступне. Як ти вважаєш, брейкданс то в першу чергу мистецтво або все ж таки вид спорту?
Я вважаю, що брейкінг – це мистецтво, тому що брейкінг і зароджувався як мистецтво, він зароджувався на вулицях. Хлопці і дівчата просто збирались на вулиці, розкладали картон або танцювали на асфальті, і це все розвивалось, розвивалось. Без музики це просто набір рухів, да, що спортивне, але ми танцюємо під музику, зливаємося з мелодією, і тому це мистецтво.
Тобто можна сказати так, що брейкданс – це спортивна гімнастика під музику.
Ні.
Крутитись на голові – це боляче чи нормально?
Ну, до цього треба звикнути взагалі, стояти на голові деяким боляче, як мені кажуть діти.
Ну, це не дуже природньо.
Якщо правильна техніка виконання стійки на голові, то, в принципі, вам комфортно. Спробуйте, і ви дізнаєтесь.
Треба вивчити техніку, і тоді буде комфортно. Назви, будь ласка, три основні якості, навички, скіли, якими повинен володіти справжній бібой, танцівник брейкінгу високого рівня.
Перше, це, звісно, дисципліна, тому що без дисципліни, в принципі, нічого не відбудеться. Це регулярність, це повторення, без цього нічого не вийде.
Згоден.
Далі, це вмотивованість, тобто наскільки ви заряджені, наскільки ви цього хочете, прагнете, це теж дуже важливо. І третє, останнє, це ходити на тренування потрібно до мене, тому <laughs> що, тому що я зроблю з вас чемпіона. Взагалі, стан ваш фізичний, наскільки ви здорові, наскільки ви фізично підготовлені. Ось, це дуже важливо.
Дуже часто на батлах серед бібоїв ми бачимо деякі дивні жести, досить агресивні рухи, незрозумілі рухи, адресовані один до одного під час виконання танку. Тож, я хотів спитати, чи дійсно між танцівниками виникає ворожнеча, або це все ж таки спектакль, шоу, елемент шоу, можливо?
Дуже хотілося б зрозуміти, які саме рухи ти маєш на увазі, можливо, покажеш як. <laughs> Нормально. Доволі нерідко в батлах танцівники застосовують різні дивні непристойні жести.
Таке, що, що то воно значить взагалі, я не розумію.
Ну, це емоції, знаєш, коли, коли бібой настільки, от він відчуває, що настільки він жорстко прям насипав, що от справу насипав танців серйозних і, типу, ширинку застібнув і справу зробив.
Так насипав куди? У штани чи що? А.
Ну, якось так. З приводу ворожнечі в батлах, ці жести застосовуються не завжди, коли реально є агресія до танцівника напроти.
Тобто все ж таки вона буває.
Вона буває, але частіше за все, коли бібой робить якусь дуже круту штуку, дуже класно, там от прям він натанцював, б'ють емоції через край, і він, в нього вириваються, проскакують такі жести.
Це я ще хотів спитати, це ж брейкданс пішов з вулиць. Десь там в Америці хлопці зустрічались, стріляли один в одного, або там ще щось, там той кримінал був, все таке. І, можливо, в один момент вони такі собі вирішили, а навіщо нам один в одного стріляти, якщо ми можемо вирішити нашу суперечку за допомогою танцю? І саме так з'явився брейкінг.
Я не можу тобі сказати, чи стало реально криміналу і чи стало гангстерів на вулицях менше, коли з'явився брейкінг, але Дійсно краще вирішувати свої питання за допомогою танцю, а не за допомогою кулаків, чи пістолетів, чи ще чогось.
Я згоден. І, звісно ж, всі знають, що брейкдансери, бібої та бігьол – це дуже круті молоді люди. Вони часто змагаються між собою, виконуючи дуже складні технічно та фізично рухи. І я от саме хотів дізнатися, який елемент у брейкдансі вважається найскладнішим, що там ніхто його не може зробити, або якийсь рух був зроблений всього один чи два рази в історії. Є таке?
Звісно, брейкінг він постійно еволюціонує. Колись, там, наприклад, Air Twist був найскладніший рух, коли ми через руки стрибаємо. Зараз вже багато хто так вміє. На даний момент, наскільки я знаю, найскладніший елемент – це Double Air Twist, тобто це подвійний твіст. На останньому чемпіонаті світовому Red Bull бі сі один один хлопець зробив його, зараз навіть знайду, покажу.
А baby freeze вмієш робити?
У нас всі адміністратори в школі танців вміють робити baby freeze. От я навіть можу показати, є відео. Зараз дуже розвивається тема, це твіст через одну руку, і найкрутіші мувщики у світі намагаються поставити рекорд, скільки разів хто стрибне через одну руку.
Це серйозно.
дев'ять one hand.
Дев'ять твістів one hand і ви е, чемпіон з брейкдансу. Можливо, а можливо ні. Е, в тебе є дуже багато учнів, як початківців, так і вже більш досвідчених бібоїв. Які плани на наступний сезон?
Минулого року за минулий танцювальний сезон ми досягли значних успіхів. З нашими дітьми ми їздили на змагання досить часто, нерідко забирали перші місця. Навіть свій батл в нашій школі танців провели. До речі, він досить такий потужний вийшов.
Потужний?
Всі школи Чернігова зібралися в одному місці і зробили реально круту справу. В цьому році ми плануємо ще більше майстер-класів, ще більше батлів і організовувати, і возити дітей по всій Україні. Також у нас буде формуватися збірна області, тобто всі школи будуть збиратися раз на тиждень в одному місці, і ми будемо тренуватись, готуватись до вже олімпійських чемпіонатів.
Тоді в двох словах ще поясни, як саме ти зі своїми учнями досягаєш таких жаданих перемог і цих результатів на всеукраїнській арені.
Успіх він все ж таки відсотків сімдесят залежить саме від дитини і батьків, тобто наскільки дитина і батьки цього хочуть, чи пропускають вони тренування, чи відвідують їх регулярно, так, чи відвідують вони там заняття якісь додатково, індивідуальні заняття, чи займаються вони окремо на вулиці, чи роблять вони зарядку, чи батьки реально підтримують своїх дітей і вкладають в них душу.
Тож, якщо підбити підсумок, то е, необхідно мати мотивацію дитини, мотивацію батьків, гарну фізичну підготовку, індивідуальні тренування і підтримка тренера і колективу.
Так, якщо все це зібрати в одне ціле, то Ви будете чемпіоном галактики брейкінгу.
Микито, дякую на цьому тобі за твої чудові відповіді, за цікаві історії. А вам, шановні глядачі, дякую за перегляд. Поділіться цим відео, поставте вподобайку, і ми обов'язково з вами зустрінемось в нових відео, інтерв'ю, можливо, якихось ще рубриках.
Пишіть в коментарях обов'язково, з ким би ви хотіли побачити наступне інтерв'ю, і все.